На далекосхідному кладовищі Кропивницького попрощалися з двома військовими, які загинули на російсько-українській війні. Андрій Решняк народився в Кропивницькому, займався гандболом, розповідає тітка бійця Лідія Тороп.
Вчився в технікумі будівельному, завжди допомагав усе, що потрібно по будівельній справі. З березня мобілізований, захищав нашу Україну. Дзвонив, розповідав, як б'ють наших тих загарбників. Розповідав завжди, ми ним пишалися.
Говорить, після мобілізації до лав Збройних сил Андрій Решняк служив на посаді стрільця-снайпера. Воював у Сумській та Донецькій областях. Був поранений у липні біля селища Нью-Йорк Донецької області.
Під лопаткою в нього було поранення, тяжке поранення. Міграцію робили, витягували осколки.
За її словами, 9 вересня Андрій Решняк помер у госпіталі на Донеччині. Бійцеві було 46 років. Олександр Краснобаєв народився в селі Сабатинівка Голованівського району Кіровоградської області, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна. До школи пішов у Кропивницькому.
Краснобаєв Олександр працював будівельником, оздоблювальником. Він в колективі був дуже чуйною, доброю людиною.
Скільки років працював?
Ну, років 5, напевно, да. Оздоблені роботи в основному. Більше він любив шпаклівку, от, малярні роботи, фарбування.
Каже, у липні цього року Олександр Краснобаєв за мобілізацією приєднався до Збройних сил. Служив на посаді гранатометника десантно-штурмового відділення. Загинув 4 вересня біля села Бездрик Сумської області. Бійцеві було 44 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.